З національною символікою різного віку із різних куточків України. Але сьогодні їх об'єднало одне. На арені Львів виступає легендарний «Океан Ельзи».
Автівками, потягами, автобусами на арену Львів з'їжджались люди звідусіль. Адже це єдиний концерт на Західній Україні, який «Океан Ельзи» дає у рамках світового туру. Арена Львів переповнена тисячами прихильників легендарного українського гурту.
Кожен день настрій людини міняється, кожен день різні пісні Вакарчука слухаємо.
Це львів'янин Олег. На арені Львів він разом з сім'єю та улюбленою групою відзначає свій 34-й день народження.
Його пісні надихають не тільки на відпочинок, і на талант надихають. Досить вдумчиві пісні і талановита людина.
Довгі черги, портрети Вакарчука та очікування незабутнього дійства. Майже 60 тисяч людей, затамувавши подих, чекають на початок концерту.
Концерт «Океану Ельзи» мав розпочатися ще 1,5 години тому, але народ не розходиться навпаки. Усі чекають на незабутнє дійство та повторюють улюблені пісні.
Когось ця музика надихає, когось змушує замислитись чи просто жити. Подружжя Солодюків на концерті «Океанів» вперше. Христина та Ростислав приїхали до Львова із Чернівців.
Пісні пробирають, він молодець. Які саме? Які ваші? Без бою, на небі. Яка твоя любима?
<laughs> Мої такі самі.
Вакарчук розпочинає концерт із пісні «Майже весна». Йому підспівують тисячі прихильників творчості «Океанів». Далі була пісня у пам'ять про Кузьму та інші композиції гурту. Старі і написані зовсім нещодавно.
Більше нікого нема навколо. І вам незручно, що нікого нема, бо музиканти ж прийшли, і вам треба створити такий шум, що ніби прийшов цілий стадіон. Запам'ятали? Тепер по команді. Раз, два, раз, два, три, чотири.
Пісню «Мить» Святослав Вакарчук присвятив тим, кого вже немає – полеглим українським воїнам.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, дай вона зачекає, ще ми.
«Океани» виконали і кілька нових композицій з альбому «Без меж». Його гурт презентує у рамках світового туру. Славко Вакарчук подякував кожному, хто прийшов на концерт, і зазначив, що Львів – це рідне місто, у якому назавжди залишилось його серце.
Стрибати, давати спільну енергію і всьому Львову, і всій Україні. Дякую вам, Львів Арена, за
А ще, як і обіцяв, Вакарчук підготував для рідної публіки сюрприз. Разом із учасником «Голосу країни» кримчанином Ескандером Іслямовим він виконав пісню «Обійми» кримськотатарською мовою. «Океан Ельзи» подарував присутнім море драйву, позитиву, шалених емоцій та незабутніх відчуттів. Музиканти запалювали на сцені майже 4 години.
На годиннику перша ночі, а публіка досі не відпускає Святослава Вакарчука зі сцени.
«Океани» співатимуть ще у Києві та Одесі, а потім гурт поїде підкорювати інші країни та континенти. Зі Львова Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.